Привіт, Руслане! Розкажи трішки про себе і для читачів, які ще, наприклад, тебе не читали, розкажи, чим ти займався і як ти дійшов до того, щоб писати книги.
Я замулинецький парубок села Замулинці, Коломийський район, Івано-Франківська область. В дитинстві любив грати в футбол, кидав дохлих мух в дівчаток і тарганів. Потім я закінчив Замулинецьку ЗОШ перших, третіх ступенів. І от таким якось дивним чином опинився у Львові на медичному, в медичному коледжі. Там вчився на зубного техніка. І потім, ну, зараз на факультеті журналістики ел ен у. Ну, про свою творчість хочу сказати, що у кожного письменника вона починається по-різному. Буває, це для, для когось зародженням цієї творчості є то якась чи погана звістка в житті, чи занадто добра, і це підштовхує людину дописати.
Чи є в тебе зараз на меті щось нове написати?
В мене зараз вже готовий матеріал, така дитинка. Поки що вона, по її передягають памперси, вона трохи плаче, ниє, її треба часто молоком годувати, дуже часто. Ну, вона дуже вредна така дитина. Ну, і поки що та дитина, вона ще виростає.
Угу.
Ще треба трохи почекати, коли вона вип'є багато молока і скаже перше слово. Ну, звісно, що переважно всі письменники, які пишуть, то вони е, пишуть від, можливо, від якогось такого пориву самотності, можливо, пишуть від того, щоб е, додати щось, залишити, залишити від себе нащадкам.
Яке твоє гасло і життєве кредо?
Е, моє життєве кредо – це слово «трясця». Тому що це такий український матюк, який повинно, який ми повинні вживати кожен день.
Добренько, давай розкажи про свої книжки. Про першу і другу.
Всі мої головні герої – це ті люди, які мене оточують, багато чого, просто перехожі, люди, яких однодень, одноденні друзі, коли ти їдеш в потязі і знайомишся з ним. Ну, багато чого, ну, звісно, і багато чого придумав.
Книгу Н два О кому ти присвятив?
Нікому кожна дівчина українська, коли буде відкривати книжку, буде присвячуватись невідомій, вона буде думати, о, це мені книжка присвячена.
Чи плануєш перекладати свої книги на інші мови?
Планую писати далі. Над перекладом я ще, ну, можливо, є, я не рахую себе, не буду рахувати себе якимось крутим перекладачом, це потрібна людина з досвідом. У мене немає такого досвіду, я думаю, є професіонали. Кажу, зараз я хочу писати просто, не перекладати, а писати, писати, писати.
Чи вже пізнають тебе на вулицях Львова і чи вже просять автографи?
Не рахую себе якимось популярним чи зіркою, чи там ще щось. Е, тому що Там ці три книжки, там, наприклад, то вони досить потрібно, от, щоб справді рахувати себе письменником, потрібно мати десь книг десять, більше. Тоді, не знаю, і носик до неба можна підняти. Зараз, <laughs> зараз носик тільки в монітор.
Що ж для тебе означає добрий вірш, добра проза? Що ти читаєш і які твої улюблені письменники?
Мої улюблені письменники з дитинства. В дитинстві я читав Айзека Азімова, фантастику.
Мгм.
Дуже люблю Айзека Азімова читати, серйозно.
Мгм.
Вірші, ну, тобто в мене немає улюбленого. Ну, я віршів мало читаю, більше прозу.
Мгм.
Для мене, я раніше, от, чому мене, от, чому багато людей кажуть, що в мене от така е, писанина, яка відрізняється від усіх писанин, які зараз є. Ну, тому що багато письменників, наприклад, візьмемо, вони дуже багато читали, щоб виробити свій стиль, можливо, ще щось.
Мгм.
А от я в дитинстві там почитував Айзека Азімова, я, скажу по правді, не дуже такий начитаний був раніше.
Мгм.
Зараз почав більше читати, звісно. І коли я почав писати, в мене була ота така чистота просто писанини.
Мгм.
Тобто то, що я думаю, мій стиль, і так виробив, ну, народився мій власний стиль, який я не копію, не копіював в інших авторів чи ще щось. Багато людей мені казали, що мої книжки дуже відрізняються від всіх інших книжок, тобто, що немає схожості, немає, що воно таке, читаєш, читаєш, такі всякі словечка, все-все, можна і покайфувати, поплакати.
Мгм.
І, наприклад, тут е, такий відомий львівський журналіст, блогер і засновник, один з засновників е, сайту «Українці» Володимир Біглов, він сказав, що після Бабайка, коли прочитав, йому зразу захотілося пробити собі п'ятку.
Мгм. Е, Чи вдається нам у цю нову епоху поєднати духовне і матеріальне? Чи потребує світ сьогодні літератури?
Зараз з'явилася, як то кажуть, така штукенція, як інтернет. Дуже ще раніше це було, звісно, але для одиниці. Зараз це кожен має, і тому, от, не знаю, мені здається, навпаки мали би більше читати, тому що всі книги, багато книг є в електронному варіанті, вони безплатні, можна собі перекидувати ще щось.
Мгм. Безплатно.
Це досить є доступ до всіх книг. Ну, звісно, потрібно знати мови, щоб читати всі книги.
Мгм. Мгм.
Але дуже радує те, що зараз з'явилися дуже гарні українські переклади, дуже таких книг, які вартують того. Раніше такого не було, і тому приходилося читати на російській мові, звісно.
Мгм.
Якщо взяти українську мову, вона зараз, здається, більш начитанішою, і зараз книжки більше йдуть в рух, ніж колись. Тому що Е, зараз мода на українське слово. І дуже модно читати українську літературу, ходити з українською літературою, фоткатись з українськими книжками. Я думаю, що зараз така, такий світлий період для української літератури, навіть не враховуючи такий кризис. Як казав от Вінстон Черчилль, що коли є можливість сидіти, то не стій, сиди. А коли є можливість лягти, то не сиди, а лежи.
Де ти любиш писати і коли?
Зародження писанини у мене відбувається, це не просто так з'являється, бувають на це якісь причини. Я бажаю своїм читачам, щоб вони приходили на мої зустрічі, презентації, віталися зі мною, якщо вони мої читачі. Ви прикольні, якщо ви читаєте мене. Ви класні, ви чудові. Вас чекає прикольне майбутнє.